Цієї суботи, п'ятнадцятого жовтня, у Полтаві відбувся футбольний турнір «Чемпіонат міста». Цього разу його провели у форматі вісім плюс один. За титул переможця змагалися аж тринадцять місцевих футбольних команд. За результатами гри бронзу здобула команда «Севілья». Почесне друге місце виборола команда «Поляк». І чемпіонське золото футбольного чемпіонату отримала «Зоря Ворскла».
Цей турнір був створений для того, щоб в це тяжке время воєнне грали в футбол, розвивали і були зайняті, і показували всьому світу, що Україна жива, що ми є, що ми розвиваємося і граємо в футбол. І ми переможемо.
У нас іде війна, і те, що у нас є можливість грати в футбол, тренуватися, це дуже важливо і дуже добре, можна сказати. І дай Бог, щоб скоріше все це закінчилося і наступив мир, та вже по-настоящему вже почали і тренування, турніри, чемпіонати.